Друзі, а зараз заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій та внутрішньо переміщених осіб в 16-19 роках, тобто заступник попереднього гостя Вадима Калиша, голова правління БФ «Народний тил» Георгій Тука. Пане Георгію, вітання.
Пан Георгій, напевно, у вас є багато цікавих історій про пана Вадима.
День добрий.
Взагалі, коли з вами спілкуюся, взагалі ну, немає такого враження, що ви взагалі були заступником когось взагалі. Ви сам собі начальник.
Ні, у нас з Вадимом, по-перше, ми познайомились ще до того, як почали працювати в міністерстві. Бо спочатку Вадим очолював агенцію з відновлення, а я в той час почав працювати головою Луганської воєнно-цивільної адміністрації.
Угу.
І ми з ним вже тоді почали спілкуватися по деяких питаннях. А потім, коли почали в міністерстві працювати разом, ну, завжди з величезною повагою до нього ставився, бо я і досі вважаю, що в величезній кількості питань це найфаховіша людина в нашій країні. Ніколи цього свого ставлення не приховував. А особисті у нас стосунки набагато більші, ніж двох співробітників, двох колег. Не можу сказати, що ми друзі, але ми, по-перше, на 100% однодумці. По-друге, доволі часто я до його думок ставлюсь як до вчителя, бо в деяких питаннях він набагато більш компетентніший за мене.
Пане Георгію, ну ви прокоментували цю маячню Путіна на форумі «Росія-Африка» про те, що Російська Федерація нібито вивела війська з-під Києва, бо її попросили. І ви так дуже влучно додали тут: просимо Путіна вивести війська зі всієї території нашої України. Сволота. Чи взагалі ви думаєте, що
Ну і далі там можна пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі.
в цю маячню
Ваша улюблена
Да.
на тлі того, що вони вистрілили, як ви пишете, іскандерами вже порожню будівлю СБУ, а заодне і в житловий будинок, все це інше, вихід з зернової угоди, все, що коїть Путін і його злочинна влада, чи взагалі цю маячню ці африканські лідери та інші лідери взагалі повірять?
частина.
Ну, взагалі, показовим є той факт, що як би там в Росії не роздували щоки щодо цієї грандіозної події, але лише тільки 17 делегацій прибуло в Санкт-Петербург. З 50, здається, двох чи чотирьох. Лише тільки 17. По-перше, а по-друге, перших Голів держав, чи то, ну, десь президенти, десь прем'єр-міністри, а їх було, здається, всього 7. А решта була на рівні там другого, третього рівня.
Угу.
І коли про це стало відомо, там буквально за півдоби до початку, то навіть в російських пабліках почала точитись дискусія, мабуть, Путін не буде приймати участь безпосередньо, бо настільки, ну, цей сходнячок містечковий провальний, да.
Угу. Провальний.
Там дуже цікаво, я читав аналітику, просто я зараз не готував це питання, скільки там серед цих 17, скільки там диктаторів реальних. Там 6 чи 7 осіб.
Мусевені, Уганда, це вже скільки, 30 років у владі.
Ні, оцих,
Людожер, Афеверкі – це Еритрея, це найгірший диктатор Африки.
да, 30-річних там троє, по-моєму, здається.
Камерун, президент.
Молодий, оцей, який в військовій формі приїхав, що поруч з Путіним стояв. Високий такий, я не пам'ятаю, з якої країни. І зараз Нігерія.
Хто зробив світлину з Пригожиним? Хто був поруч на цій фото, яка вчора позавчора?
Людожер, той, якого називають. Отак і називають.
І взагалі, чи ви вірите, що це було в Петербурзі саме під час форуму?
Я чув вчора коментарі, я не знаю, чесно кажучи, мене це абсолютно не цікавить, але я чув коментарі, що правильні русські, чи як вони там, хороші русські, вони зараз спробують провести власне дослідження, вони припускають, що це фото зроблено 3 роки тому на попередньому форумі.
Зрозуміло, зрозуміло. Ось вам.
Тут треба зробити аналіз в зовнішності Пригожина.
Воно справжнє, але воно трирічної давнини. Ну, вони зараз спробують там по своїх каналах з'ясувати. А чи був там Пригожин, чи ні, ну, поки що невідомо.
Але все одно можна констатувати, що головна, основна взагалі стратегія Путіна на цьому напрямку африканському, вона продовжує залежати від Вагнера і саме Пригожина, який, до речі ж...
Абсолютно. Це один з інструментів, доволі важливих, але один з... Між іншим, той молодий завзятий, який був в військовій формі, представник, я не пам'ятаю, якої країни, от хочете лусне, можеш фото знайти, там подивитись. То він, ну, там я так зрозумів, пару років тому було здійснено в його країні переворот воєнний, військовий. Він його очолив, і цей переворот було здійснено за допомогою Вагнера, ЧВК Вагнера.
А нинішня ситуація, от про яку Пітер казав?
Пітер.
Що? Ми кажемо зараз про заколот в я не знаю, Нігер, чи як ми називаємо.
Ну, в дві назви: Нігер, Нігерія.
Ніжер, це ж
Да.
Отже, давайте.
франкофонна країна, Ніжер, але вона вважається найпрозахіднішою.
Да.
І країна, яка проголосувала за Україну, одна із африканських країн, дуже потужний елемент прозахідної частини континенту, і поспішив Пригожин взяти собі в заслугу заколот, зміну уряду там.
Да. Треба розуміти, що Пригожин, він доволі часто, він не те, що не боїться, він навіть спеціально використовує негативні різні інформаційні вкиди, які його характеризують, от, умовно кажучи, там як покидька людожера, йому це подобається. Він сам їх генерує і розповсюджує. Тому, ну, вже декілька разів його ловили на тому, що він сам про себе створює фейки і через власні мережі потім генерує ці фейки про самого себе. Тому, ну, я поки що більше, окрім заяви Пригожина про те, що в черговий раз вагнерівці брали участь в якомусь там заколоті, я такої інформації більше ще ніде не зустрічав, об'єктивної. Чи правда це, чи ні, не знаю. Чи могло таке бути? Абсолютно могло. Бо, ну, не є великою таємницею. Я перше розслідування по Вагнеру, от разом з Вадимом, ми його робили, але я його як відео вже зробив ще в 17-му році. І там я давав фото, вони є в інтернеті, що співробітники ПВК «Вагнер», вони є членами особистої охорони президента Центральноафриканської Республіки.
Так.
Тому, ну, дійсно,
І, до речі, те ж саме Малі. Вони, по суті, охороняють весь уряд.
Малі, да. Тому я кажу, що, в принципі, ну, вплив у Пригожина і у його контори там доволі великий.
Охоронці.
Але наскільки я знаю, а знов таки, це я бачив інформацію з другого ешелону джерел. Першого джерела я так і не докопався, але інформація була про те, що після того, як Пригожин здійснив свій цей вояж на Москву, от після того, як він розвернувся, дня через три, начебто, Міністерство оборони Російської Федерації через безпосередньо Головне управління Генерального штабу, колишнє ГРУ, вони повідомили кількох керівників африканських країн, де от саме панують оці вагнерівці. Центральна Африканська Республіка і ще дві якісь країни, Малі і третя, зараз не пам'ятаю, яка саме. Що, мовляв, з цього моменту Влада цих країн припиняє співпрацю з ПВК «Вагнер», починає співпрацювати або безпосередньо з підрозділами Головного управління Генерального штабу, або, мовляв, ми вам дамо рекомендації, з ким надалі продовжувати. Ну, мається на увазі там «Редут» або «Патріот», такі самі ПВК, тільки контрольовані саме головним управлінням Генерального штабу Росії. І начебто навіть там, здається, минулого тижня я вже бачив інформацію про ту кількість вагнерівців в Африці, які вже уклали контракти з новим підрозділом цього кремлівського ПВК. Тому як там воно буде далі розвиватись, поживемо, побачимо.
Ну, а поки що ми бачимо, що Пригожину було дозволено вкотре прилетіти і приземлитися в Республіці Білорусь. Буданов вже назвав, прокоментувавши це загрозу з Білорусі зовсім нереальною, запевнив, що розташування вагнерівців на території Республіки Білорусь зовсім не лякає сили оборони України.
Зовсім не лякається. Можна дорікати Буданову багато за що, особисто його ця якась направленість в бік Криму, ці постійні вкиди. Хоч навпіл мене розірвіть, я не розумію, що з людиною.
Так, ми сьогодні про це, до речі, говорили, так, про доречність взагалі таких формування таких, ну,
Вчора ввечері, зацитую.
Просто,
не зовсім реалістичних очікувань, да? Тож те, що ми просто от в найближчому майбутньому будемо в Криму, але дати не назвав.
До речі, це от вчора всі телеграм-каналі опублікували заяву Буданова, де він сказав, що зовсім скоро Збройні сили України будуть в Криму. І мені, до речі, вчора зателефонувала моя подруга і каже: Даша, Буданов сказав, так що, правда? І я хочу сказати, що дуже багато.
правда, він це сказав.
Так, і дуже багато, дійсно, українців, вони вірять, сподіваються, і вони довіряють словам Буданова, і це дійсно, тому що він голова ГУР Міноборони, голова розвідки.
Ну, то я хотів би нагадати цим українцям, що згідно слів Буданова, сьогодні у нас 28-ме?
Так, 29-те.
То 29-те.
Ой, яке сьогодні там?
Ну, то ми вже мали, ну, не ми, пан Буданов мав вже бути в Сімферополі, а Подоляк давати інтерв'ю з набережної Ялти. От беріть за язика і в Ялту. Що стосується тези про те, що нема чого боятись присутності Вагнера на території Білорусі, тут в цьому контексті я з ним абсолютно погоджуюсь. Бо, по-перше, ну, на сьогоднішній день кількість цих ушльопків, вона максимум, ну, точно невідома, але максимально, які я чув відомості, це біля 10 тисяч. Максимально. А взагалі коливання йде від 3 до 10.
Така кількість найманців, вона загрози для держави становити не може. Чи можуть вони здійснити якусь провокацію, спробу вторгнення? Так, можуть, звісна річ. Але північні кордони України, які межують безпосередньо з Білоруссю, по-перше, там доволі незручні природні умови для здійснення таких операцій вторгнення. А по-друге, за ці 1,5 роки, ну, доволі непогано, з моєї точки зору, все-таки ми підготувалися, і лінія оборони побудована доволі, я не фахівець, звісно річ, але візуально, принаймні, вражає. І я знаю, там що і мінні поля стоять. Тому от, безпосередньо нам, Україні я маю на увазі, дуже переживати за якісь дії з боку Вагнера і з Білорусі, я думаю, не варто перебільшувати рівень цієї загрози. Але одночасно хотів би зазначити, що я би на місці нашого політичного керівництва країни зробив офіційну заяву, що в той момент, якщо хоч один покидьок вагнерівців перетне державний кордон України з боку Білорусі, Україна офіційно вважатиме Білорусь країною-агресоркою в стані війни. Бо, ну, у мене особисто з першого дня, абсолютно, у мене,
І почне відповідні дії.
Хоча по факту вона такою і є вже.
Насправді, дуже давно.
я кажу виключно про юридично і дати політичну оцінку цьому.
Да. Де юре, де юре. Так.
Для мене, я ніколи цього не приховував з першого дня. Ще вони тут під Києвом покидьки ці гуляли, а я вже казав, що бульбаші разом з цим їхнім тарганом – це така сама абсолютно агресивна половина, як і Російська Федерація. Для мене різниці жодної немає. Вони обидві ці держави, не країни, не народи, а держави, як системи управління цими народами і країнами, мають обидві бути знищеними, і обидва керівника мають понести відповідне покарання за такі дії.
Пане Георгію, ми дійсно з початку цього ранку говоримо про The New York Times, яке повідомляє, що нова фаза контрнаступу Збройних сил України почалася, що тепер буде масштабний контрнаступ на Запорізькому напрямку, що цілі Збройних сил України – це Токмак і Мелітополь, перерізання сухопутного коридору в тимчасово окупований Крим, вихід до Азовського моря. Ваш погляд, ви знаєте трошки більше, ніж навіть можете казати. Вчора з'явилася інформація, що Збройні сили України підійшли до основної лінії оборони, Суровікіна так званої.
Угу.
Далі міні-поля, яка ситуація на півдні зараз?
Ну, по-перше, я вчора чи ні, позавчора у себе на Ютубі виклав відео, я спеціально зробив, присвячене саме цій статті, з аналізом, з картами. Але
Так.
Мої глядачі мене, ну, так, попередили, і, в принципі, я з ними абсолютно згоден, що New York Times має таку певну репутацію, схожу в чомусь на Більд. Звісно річ, не прямий аналог німецького Більда, який є взірцем жовтої преси бульварної. А New York Times, ну, теж так, душок такий є.
І колір вашої сьогодні рубашки.
Да. Я теж представник жовтої преси.
Ви підготувалися.
<laughs> От, що стосується тому, ну, інформація подана яким чином?
Сорочки.
Неназваний високопосадовець Сполучених Штатів, зі слів якого таку інформацію
Пентагон.
Пентагон отримав від неназваних українських, ну, чиновника, високопосадовців, скажімо так. Так? Тобто жодних конкретних посилань на якусь, бодай, персону, щоб можна було перевірити цю інформацію, в статті немає.
Джерела.
Разом з тим, давайте пригадаємо, що в принципі, от якщо зараз просто відкрити карту, то удар з метою перерізання цього суходольного коридору, який пролягає між материковою Росією, окупованою частиною Донеччини і далі Запоріжжя, Херсонщина і вниз на мапі на Крим, то, ну, про те, що це таке рішення було лежить на поверхні, ну, говорили щонайменше вже півроку. Здається, як тільки восени, глибокої осені почали вже про це говорити. Як тільки завершилась, ну, умовно завершилась Харківська операція, одразу почали шукати, де буде наступний удар. І от таке рішення відрізання, розрізання цієї ковбаси, воно виглядає доволі логічним. Більш того, я подивився, відкрив карти залізниці і подивився на карту залізниці.
Так.
І там взагалі доволі цікаві є нюанси. З боку Донецька заходить залізниця, вона йде через не Таганрог, а Токмак. І трошки далі за Токмаком це виглядає, ну, так би мовити, як штани. Одна гілка йде на окуповану частину Херсонщини і Запоріжжя, той напрямок, а друга завертає на Крим.
Згідно поки що не підтверджених даних, бо офіційно я такої інформації ще не чув ніде, але на деяких ділянках відстань між позиціями Збройних сил України і тими ділянками, де проходить ця залізниця, складає від 20 до 30 кілометрів.
Так.
Тобто, якщо така відстань відповідає дійсності, то у нас вже є засоби враження для того, щоб опанувати так званий вогневий контроль над цією залізницею. Якщо нам це вдасться, головна мета, в принципі, наскільки я розумію, стратегічна мета ж не захопити Токмак, не захопити Мелітополь. Приблизно 75% вантажних перевезень воєнних, в тому числі особового складу, з материкової Росії здійснюється саме суходолом, і з них 75% відповідно здійснюється через залізницю. Тобто, з воєнної точки зору, мабуть, головна мета все-таки в першу чергу перерізати забезпечення через залізницю